У Норвегії відбувся традиційний щорічний літній фестиваль «Блінк», де приймали участь як лижники, так і біатлоністи. Основним складом відправились на змагання норвежці, німці та французи. Проте були відсутні лідери загального заліку Johannes boe та Жулія Сімон. І мали ми представництво від України в обличчі Дмитра Підручного та Віталія Мандзина. Чим же запам'ятався фестиваль? Це повернення Жюстін Бреза-Буше після декретної відпустки та Sivert Bakken, молодого норвежця, який пропустив сезон через проблеми зі здоров'ям, а також участю у змаганнях вагітної Marte Olsbu Roseland. Якщо говорити про біатлонну частину змагань, то вона складалась зі стрілецької дуелі, суперспринту та мас-старту. Спортсмени, яким вдалося пройти кваліфікацію, потрапляли до півфіналу та фіналу, де й розігрувались призи. У стрілецькій дуелі стріляти потрібно було не тільки влучно, але й швидко. Свою майстерність продемонстрували Tarjei boe та Жюстін Бреза-Буше, які стали кращими серед чоловіків та жінок. А ось у особистій дуелі перемогу здобув норвежець, обійшовши француженку на нуль цілих три десятих секунди. Суперспринт закінчився перемогою Ветле Крістіансена та Каролін Кноттен. До числа призерів увійшли також Стурла Легрейд, Йорган Сетер та Ванеса Войгт і Ханна Кебінгер. А у мас-старті кращими виявилися Вебйорн Сойерум та Ханна Кебінгер. Друге та третє місце серед чоловіків посіли Ейнар Хедегард і Лукас Фратшер, а у жінок Анна Вайдель та Лужен Моно. Найкращим результатом для Дмитра Підручного стало одинадцяте місце у суперспринті, а Віталій Мандзин став четвертим у суперспринті серед юніорів. На жаль, у інших дисциплінах українцям не вдалося потрапити до фіналу. Цікаво, що без призів на цьому фестивалі залишились такі спортсмени з топ-десятки загального заліку, як Бенедикт Доль, Йоханнес Дале, Кантен Фійон Має, Роман Ріс, Фаб'єн Клод та Інгрід Тандревольд. І щодо призових. Переможці змагань отримали по десять тисяч норвезьких крон, це близько тридцяти шести тисяч у гривнях. Друге місце – сім тисяч крон і бронзовий призер здобув три тисячі.